Де дві води обіймають світ, то сонце сідає, як заповіт, і вітер несе крізь віки літа до мису, що зветься доброї надії та Кейптаун, мій день, тобі як мрія, тиша під хвиль, пінгвінів сім'я серед скелі океанських доріг, я серцем залишусь навік. Кейптаун, мій день, тобі як мрія, тиша під хвилі, пінгвінів сім'я серед скелі океанських доріг, я серцем залишусь навік. Пінгвіни крокують піском мовчазним, їх погляд, як спогад, далекий і ясний. Тут небо глибоке, як очі землі, і мрії танцюють у пінних вітрилах. Кейптаун, мій день, тобі як мрія, тиша під хвилі, пінгвінів сім'я серед скелі океанських доріг, я серцем залишусь навік. Кейптаун, мій день, тобі як мрія.
Вже будемо мати зараз таку екскурсію взяли. Так що запрошуємо погуляти з нами по Південній Африці.
All right. How are you, sir? Hello. I'm Pasmo Samaita.
Hello.
Hello, how are you?
Таня.
<laughs> Tanya. All right. I was speaking to him.
Yes.
Yeah. He's the boss.
And oh, he's the boss.
Yeah.
Okay, I'll talk to the boss.
Второй босс.
I'm his wife.
Huh?
I'm his wife.
Oh, you're the wife of the boss. All right. So I'm
Голова льва вот это вот.
Then the last one is Signal Hill, where you do
Сигнальная гора.
the kite, paragliding.
Оттуда можно
From here, so I
Коротше,
Его, короче, стреляли, в ногу попало. Смотри, что.
And it's in here.
Закрывался рукой и в руку.
No, it's the location though to come this side.
Yeah. Why?
Поэтому он уехал оттуда сюда.
Even in Cape Town, if you look at the fencing, there is wires on top, and it's Electrical wires, right?
Oh, like this? It's just, yeah, people they used to that, and also it's not safe when it's open. People try their luck. They try to rob if you're not fencing your place.
От попали на якусь акцію протесту.
Viva penguins, viva! Viva! Viva penguins, viva! Viva! Viva penguins, viva! Viva! Viva penguins, viva! Viva! Amandla penguins, amandla! Amandla! Amandla penguins, amandla! Amandla! Viva! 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 Amandla! Amandla! Viva penguins!
Популяція пінгвінів зменшилася в 10 разів. І вони це захисники природи, і вони протестують проти, ну, коротше, за захист пінгвінів. What is your requirements? What can government do to stop?
Yeah, so there's the start of a court case today. An organization have taken the government to court and the fishing industries to ensure that the African penguin has enough access to the pelagic fish, the sardines and anchovies, close to the breeding colonies.
Okay.
And
Okay, thank you.
Where are you from?
Ukraine.
Okay.
Hello. А тут виявляється, на цю частину пляжу можна попасти безплатно. How to get to the another side? Is there any
You want to go to the top? And then you take the left fork.
You have to go. Oh, it's not connected.
And where you pay?
It's not together, not connected.
Not from here.
Ah.
Где я два моря встречают зарю, где я ветер в ладонях ловлю. На краю мира в шепоте дня мыс доброй надежды зовет меня. Cape Town, как сон наяву, ты пингвинов веселый парад и Скалы и небо мой вечный приют, где сердце и память живут.
Так, смертельний трюк.
Пингвины шагают вдоль берега вдаль, как будто несут с собой светлую жаль. Здесь небо бездонный прозрачный хрусталь, и мир замирает, хоть вечно встречай. Cape Town, как сон наяву, ты пингвинов веселый парад и волн синеву, скалы и небо мой вечный приют, где сердце и память живут. О-о-о, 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 о-о-о. Пингвины шагают вдоль берега вдаль, как будто несут с собой светлую жаль. Здесь небо бездонный и прозрачный хрусталь, и мир замирает, хоть вечно встречай. Cape Town, как сон наяву, ты пингвинов веселый парад и волн синеву, скалы и небо мой вечный приют, где сердце и память живут.
Нічого нема.
Просто не двигайся, просто не двигайся.
Да. Come on.
Вечный приют, где сердце и память живут. О-о-о, о-о-о, о-о-о.
Так, зараз йду там, де платно ще. Мені має Женя передати свій квиток. Такий даю лайфхак. Оцей пляж, він так якби і сюди можна безплатно прийти. Не знаю, легально чи нелегально безплатно, але там не дуже дивляться і
Пришли уже за нами, Тань.
можна сюди зайти безплатно.
Где два моря встречают зарю, где я ветер в ладонях ловлю, на краю мира в шепоте дня мыс Доброй Надежды зовет меня. Cape Town, как сон наяву, ты пингвинов веселый парад и волн синеву, скалы и небо — мой вечный приют, где сердце и память живут. Cape Town, как сон наяву, ты пингвинов веселый парад и волн синеву, скалы и небо — мой вечный приют, где сердце и память живут.
The Atlantic Ocean is like Indian Ocean is Yeah, Atlantic Ocean. Nice. Така от черга, щоб просто сфотографуватися біля тої таблички. Телевізор з телевізором.
Где два моря встречают зарю, где я ветер в ладонях ловлю, на краю мира в шепоте дня мыс Доброй Надежды зовет меня. Cape Town, как сон наяву, ты пингвинов веселый парад и волн синеву, скалы и небо — мой вечный приют, где сердце и память живут.
Так, мис Доброї Надії. Це Індійський океан. Ось це. А отам це вже Атлантичний океан.
А Таня с Любомиром в походный режим решили залезть на утес под гранит. Сейчас фотка будет, кричали с высот, а мы все ждали уже третий час вот. Женя ворчит, Лена дышит огнем, ну сколько можно, у нас же прием. А Саша зевнул, потянулся слегка, пойду-ка я лучше найду пескаря. Cape Town, где триллер и комикс в одном, то скалы, то ссоры, то танцы при днем. Таня с Любомиром опять за углом, а мы все стоим, ну и ладно, живем.
Вон там маяк. Це маяк. Атлантичний океан.
Там стежина, люди піднімаються на цю скелю, з якої видно маяк.
А это маяк?
Маяк Надежди. Оце та гора, там, де ми були, тільки що там, де ми лазили. О. Це маяк. Там ми тільки що були, ходили.
Ті дві води обіймають світ, там сонце сідає, як заповіт, і вітер несе крізь віки літа до мису, що зветься доброї надії та Cape Town, мій день тобі як мрія, ти шепіт хвиль і пінгвінів сім'я, серед скель і океанських доріг, я серцем залишусь навік.
О, вы еще здесь, слава богу.
Я не хочу.
Ти шепіт хвиль і пінгвінів сім'я, серед скель і океанських доріг, я серцем залишусь навік.
Пінгвіни крокують піском мовчазним, їх погляд, як спогад далекий і ясний. Тут небо глибоке, як очі землі, і мрії танцюють у пінних вітрилах.
Cape Town, мій день тобі як мрія, ти шепіт хвиль і пінгвінів сім'я, серед скель і океанських доріг, я серцем залишусь навік. Cape Town, мій день тобі як мрія, ти шепіт хвиль і пінгвінів сім'я, серед скель і океанських доріг, я серцем залишусь навік. Cape Town, мій день у тобі як мрія, ти шепіт хвиль і пінгвінів сім'я, серед скель і океанських доріг, я серцем залишусь навік.